Всіх вітаю, всіх вітаю, мої любі. Бачите, бачите, дивіться, яка погода, видите? І сонце, і вроді жара була, і подивіться, вітер, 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 все висушує. Подивіться, що я зробила. Винесла тут все своє малечу на двір. А що я мала з ними зробити? Скільки вони будуть сидіти там в тому брудері? Подивіться, видите, які вони вже дістали крила, ті єндики. Видите? Вони скоріше крила дістали, чим вони побіліли. Ви розумієте? О, вони вже повинні бути такі, знаєте як? Якщо крила дістають, повинні бути такі біленькі трошки, а вони ще жовтенькі, а крила вже дістали. І я їх рішила сюди випустити. А що сюди до єндиків? Бо того, що за того, щоб вони привикали, знаєте, от за того, щоб вони привикали. Тут була їх трошки вишня, знаєте, трошки було сонце таке, трошки холод був. І я їх сюди того так поставила. Дала їм водичку і їду. Чоловік зробив кормушку. Кормушка була поломана. Видите, тут де чорним він зробив ту кормушку, відлагодив її, я її зараз і витягну, бо того, що їх вже буду забирати, бо вже холодновато, знаєте, от їм вже холодновато. І тут ще така тінь. І я зараз їх буду забирати, от цю воду заберу вже від них. І їх, вони ще, знаєте, скажу вам, вони ще такі дикі, бо вони ж перший раз сьогодні вийшли. А о, перший раз вони сьогодні вийшли на вулицю. Ага. І вони того такі, як дикі. Але я їх в коробку, я їх не буду все в сітку забирати. Сітку я лишу, а їх просто зберу. От твоя лишила була коробку, приклеїла таким старим, миску таку стару дрантиву. О. І їх зараз беру сюди в цю коробку і назад віднесу їх туди в брудер. Бачите, як чоловік зробив кормушку. Дивіться, це все було поломане і це все впало, було на долину. Але я кажу до нього: ну що ти, що ти, я буду купувати нову кормушку. То він сюди просверлів, що він, ну я не знаю як, а звідси во, він дав саморези такі довгі. Саморези, бо са одна, от, ця планочка була, лише вона була відломана звідси чи звідси. І він дав саморези і так все поскручував. Розумієте? Отак. І зробив. Може, комусь пригодиться. Може, у когось така кормушка є поломана. От отак він зробив і відлагодив, все, є нормальна кормушка. І ще одну зробив, зараз покажу.
Знаєте, тут, видите, індики сідають на банта. І всі малі, всі малі так само собі так, знаєте, хочуть, що вони не відставати від них. Видите, то саме менше, може, то не видно, то саме менше там, на самому верху. І вони не хочуть. О, видите, видите, що робить? <laughs> Б'ється туди, не хоче відставати. О, вони так вже собі сідають швиденько. Швиденько сідають собі на бант. О. І тут я зауважила, скажу вам, зауважила, що в мене тут є п'ять з цих великих, є п'ять індиків. Наразі я більше не бачу. Але от ці во, що такі великі, то самі, самі індики. Ну добре, добре, буде багато м'яса, якщо індики. А ці малі, подивіться, як вони хочуть нагору. Видите? Одне туди вискочило, а сі собі теж хочуть. Угу. Отак воно робить. Ото таке, то що нема місця в долині десь на самий верх, на самий верх. А був би ще вищий щабель, ще би вище вилетіли. Ну от буде переверталося, але буде туди летіло. Угу. Отак вони роблять. Бачите, їм теж даю ще сюди корм. Самий корм даю. Ну, даю корм самий, щоб вони дійсно росли. Отако. О. А водичку даю сюди, але даю вже і сюди воду пити, знаєте? Не знаю, чи вони звідси пили. Ну, трохи вони такі туманковаті. <laughs> Трохи туманковаті, ну, але нічого, навчуться. Навчуться. Бачите, я вже їх на місце, вони так стулились до купки, бо боються чи що. Дала їм свіжої водички і тут їду, і най вони ночують. Завтра знову їх пущу зранку. Ну, як зранку, так що потепліло, і знову їх пущу. Бачите, тут чоловік також кормушку відлагодив. Тобто поламалась та була тут така сіточка і поламалася. І він її взяв і відремонтував, бо каже, ну що, ми купуємо, вони ж так само коштують ті кормушки, ну а коли то так все. І зараз, бо тут кришка, і знизу її, бачите, щоб, ну, прикрутив, щоб вона знімати її, щоб можна було помити це все, все зняти і помити. Сюди засипається і кришечка. О, а тут її помити. Отаку відлагодив кормушку другу. Дивіться, покажу вам, як чоловік зробив, накрив черешню.
Видите, який зробив ті черешні парашут з тої сітки, що він її зшивав. Видите, який парашут <laughs> по кругу зробив, не знаю, чи той парашут щось поможе. Ну, з долини так то все ні, ну, бо так не може, щоб все з долини. Воно вже може буде червоніти починати. Ще ні, але шпаки то тут будуть перші, знаєте, тут будуть перші шпаки. Ну, от так він її якось так прикрив. Ну, може, так хоч всю так не обтаращуть, як вони так не було спокою. <laughs> То він так злився, що казав, що черешню зрубає. Знаєте, от така ж, якщо така ситуація, я черешню зрубаю і все. Ну, що ж тобі шкода, най шпаки з'їдять. Ні, так не може бути, ви видите? <laughs> Іду подивлюся, що там всі в нас у городі робиться, чи щось робить, чи нічого не робить, там чи щось сходить, чи нічого не сходить в нас. Не знаю. Бачите, які абрикоси. Покропив вчора то трохи дерево. Так покропив, знаєте, що не закрив лице, то дістав таку алергію, що <laughs> не знаю, я ж сьогодні їздила і купила лікарство від алергії. Таку дістав алергію від того всього. Нічим не закрився, ні нічого. І от така алергія в нього була. Не знаю, з одного боку, певне, що тут є, а то якесь обсипало. Не знаю, не вижу. Більше не вижу. Ви видите, більше не вижу. Ж вижу, такі пагони понаростали, густюще таке, а тих абрикосів більше не вижу. Угу. Бачите, я вийшла на свій город, вам показую. Вийшла на свій город, отут во, тако. І хочу вам сказати, що нічого мудрого нема. Нічого мудрого нема. Ні, не сходить, не сходить бараболі лишень. Коли ми ще садили, бараболі лишень починають сходити, бачите? Ну, я розумію, що їх треба піти перебрати, і вони підуть в ріст. Вони підуть в ріст, знаєте, о, отако. Ну, але не кожну видно, ви розумієте, от тут видно, тут вже якась самосіна, що з того року насіялася, ну, лишилося щось там в землі. І от, а осетию, о, бачите, отих таких осетей нас кажуть, не знаю, як у вас на такий бур'ян кажуть, на такі колючки, але в нас кажуть осетей. І от негарний город цього року, ніц нема мудрого. Може, воно сі виправить, я не знаю. А та морква моя підросла. Знаєте, хочу вам сказати, що моркву треба йти і її рідити. Так як я рідила того року, треба, але треба, щоб було мені якось, знаєте, похмуро, і щоб я йшла сюди, ту моркву всю свою прорідила. Вона, правда, не така густа, як була того року, О, але густа, знаєте, але густа. І треба її всю чисто, чисто треба прорідити. Угу, скажу вам. Отако. Отако треба всю зробити. Бо як я не зроблю, то не буде нічого з тої моркви. Абсолютно. Отак. Отако якось. Треба її прорідити, а потім може ще раз рідити. Ну як? То і сапов треба, але треба і пальцями трохи. Трохи треба і пальці прикласти, о, до тої моркви, бо інакше справа не буде. Угу. Я не вмію так посіяти ту моркву, хоч того року дочка сіяла дуже густющо. Я не вмію так просіяти, щоб була така дуже ріденька. Знаєте? Ну, отак, якось так. Тут у нас горох. Горох, але він вже також має бути такий файний, а він щось бідний, а він щось бідний, нічого на нього не сіло, думала, може, часом, не дай Бог, яка мушка. Ні, він зелений, зеленющий, такий гарний, гарний. Бачите, гарнющий, такий гарнющий. Але не є такий високий. Ой, то і я скоро посіяла, я що знаю, як в якій місцевості, як де. Може, в людей вже і є горох. Може, де у людей і є горох, а в нас ще от тако. Ну, нічого. Як маємо, так маємо. Ну, головне, щоб та, як називається, морква в мене зійшла гарно. От сапала і знов треба пересапати. Бур'яни не дивляться на те, що нема дощу. Бачите? Отака морква, такими рядами. О, а мої друзі коло мене. Аво, видите як? Знаєте, трошки холодніше зараз і там в мене нема сонця. І йду я трошки посапаю там, де нема сонця. Тут трошки посапаю. Цибулю, видите, як сі витягнула. Цибуля нічого, а чесник там жовкне. Ну, отак. Люди, вижу, вже понасаджували помідорів, всього. Ну, там я дивлюся так, знаєте, роликів людей. А я нічого не насадила. Нічого. Може, ще посаджу з якихось штучок 20, але наразі ще не посадила нічого. Не знаю. Тут попри край, де ямки, то вчора посадили ті кабачки, запхала. Отако. А нам стане, нас що? Ціла тура. Нам стане. А город паршивий. А город дуже паршивий. Надіюсь, що все виправиться, але вже такий був один рік, що ми пересаджували, пересаджували декілька разів. Ви розумієте, бо не сходило від тої суші. Ну, але думаю, що може в цьому році так не буде, може воно ще щось виправиться.
Ну, тако. Чоловік далі люцерку підкошує. Та підкошує, бо треба для тої птиці, а нема що. Там сіно зібрали, а там нічого поки що не росте таке, бо суш. Ну, от підкошує потихеньку ту люцерочку. Ну, тако. Трошки підросла, знаєте, певне, що ще як була волога, а він тут косив саме скоріше. І, певне, як була волога, і так ще того вона підросла. Ну, з того боку, бачите, скосив, там поскошував, місцями скошує, а що робити? Скошує потрохи. Отако. Нема дітей, нема внуків, щоби черешні їли. Хоч я вам хочу сказати, ті діти не їли. От які були, не їли, не їли. Я їй казала, от подивіться, які черешні. Ага, добре, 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 добре. І не їли. Не люблять діти такого. Я не знаю, що вони люблять тепер, діти. А я вчора трошки ту свою 100-метровку там сапала, знаєте, звідти від дороги трошки сапала. Так небагато, всапала кусочок, але майже цілі тачки вибрала буряну, ви знаєте. Ну, отак просапала, може, за чотири клітки отої решітки. І отак насапала того буряну. Йду зараз, тут взяла сапу, трошечки просапаю. Багато не просапаю, але скільки зможу. Сонця тут нема вже, знаєте, як файно сапати. Ну, і то, може, трошки просапаю. Ще хочу вам сказати, знаєте, в людей вже, я не знаю, чого в мене так все пізно. Ну, от не знаю, чи я все неправильно посадила, чи що. В людей десь вже є рози розцвілі, вже десь то все таке гарне. А в мене все щось з запізненням. Я сама на себе злосна. Все щось чи я такого накупила, якогось недоброго. Все в мене з запізненням. От так само, як називається, о, дивіться, там ще й близько нема, ну лиш такі бутончики. А в людей вже, колежанка каже, в неї вже так троянда цвіте повним, повним ходом. Ну, а тут щось якесь, все в мене пізно. Все в мене пізно. Всі ще й близько цвісти не будуть. Подивіться, які мацьонькі пуплінки. Напевно, що я таке купую якесь таке недобре. Але пупців хмара, видите, є. Що воно все буде пізно. Ну, таке во. Таке во. О, дивіться, в людей піони вже так цвітуть, бачу, і червоні. Я не маю ніяких всі такі розовенькі. Але в людей білі, червоні так цвітуть. А в мене ні, а в мене ні. От піони в мене не йдуть. Скільки я вже тих піонів садила, і вони в мене не йдуть, ті піони. Не знаю чому. Не йдуть і все.
Це така вишнева, якась така аж темна така троянда. Якась аж темна. Ну, вона росте так само більше до 3 метрів. Оце во якесь таке гонися, гонися догорі, гонися. Я її формувала, бачите, яка вона йде ніби рівненька догорі. А то вона таку йшла розчепірку. Ну, то може вона буде рівніша. Ну, але може буде, а може і не буде. А бачите, тут збоку вже має пуплянки. Таке якесь собі. Ну, добре, добре. Маємо то, що маємо, і так мусить бути.